Доброго вечора, шановні телеглядачі, шановні прихильники, вболівальники дитячо-юнацького футболу. Сьогодні команда «Базіс» знаходиться на турнірі в місті Моршин. Сьогодні в нас двадцять друге одинадцяте дві тисячі двадцять четвертого року. Час вісімнадцята година вечора. Розпочинаємо гру. Команда «Базіс» дві тисячі десятого одинадцятого року народження зустрічається з командою «Бронь-Довге», Закарпатська область, господарі турніра. Команда «Базіс» зелена форма, ліва половина поля, команда «Довге», «Бронь», права половина поля, червона форма. Команда «Базіс» зелена форма. Склад команди «Базіс»: Радченко в воротах, захисники Сіренко, Спужак, в центрі поля Роздобудько, Тепляков і не бачу, хто то. Хто то такий. Е, почали. Справа Гарматюк, зліва Чміль
Ілюша, під защитником!
і нападник Єгор Левановський. Одного не назвав, ще не, не роздивився, хто то. Влад Бричук, вибачте, згадав, Влад Бричук. Базіс контролює м'яч. Денис Дігтяренко, правий захисник, забув сказати, вони всі в шапках. Дуже важко зорієнтуватися. Тепляков відбирає м'яч, запускає класно Макса Гарматюка по флангу направо. Макс ривається. Біжить Макс, бере під себе. Дивиться, кому розвернутися. Макс крутить, крутить, скидує. Подає Ден Дігтяренко в штрафний. Тепляков. Гарматюк підхоплює. Гарма. Простріл Гарматюка влучає в захисника і заробляє кутовий удар для нашої команди.
Першим стріляй, слизько!
Кутовий удар для нашої команди.
Е, де?
Жека, Жека Обоженко зліва.
Один ззаді, другий спереду.
Лівий захисник Жека Обоженко. Подача з кутового. До м'яча підійшов, здається, Ярослав Тепляков. Чи ні? Хто то подає? Женя Обоженко. Євген Обоженко подає на ближню. Треба підбирати. Тепляков здорово грає. Ярик Тепляков поборовся. Нагадую, регламент змагань два тайми по двадцять хвилин. Перший тайм. Пресингують наші хлопці. Здорово Тепляков. З Гарматюком зачепилися за м'яч. Боротьба. Ден Дігтяренко. Класно грає Макс Сіренко. Блокує цей простріл від команди Бронь-Довге. Атакує Бронь.
Трішечки тут заважає колона. Макс Сіренко пробиває.
Молодець, Діма, молодці!
І Олександр Радченко, голкіпер нашої команди, рятує.
Добре, добре! Ура, молодці!
Рятує нас.
Мою середину.
Здорово забрав м'яч.
Максим молодець! Діма, добре!
Радченко вкидує на Спужака. Сірий Спужак рухається вперед, дивиться, кому віддати.
Юра, вернися всередину, Юрка, всередину ся верни!
Сніжить сьогодні в Моршині.
Саша, ти, Сашка, ти!
Роздобудько на Теплякова. Тепляков на Роздобудька. Здорово, Роздобудько вперед. На Єгора. І Влад Бричук. Влад Бричук, Гарматюк. Поборовся. Єгор Левановський пробиває Єгорка! І голкіпер довго забирає м'яч до своїх рук.
Давай, давай, пацки, давай!
Ілля, Ілля, Ілля Роєнко. Вибачте.
Боротися, боротися!
Підказують мені, бо я їх не бачу, вони всі в шапках закутані. Всіх пізнати дуже важко.
Вище, вище до гравців!
Базіс з м'ячем. Вперед. Ілля Роєнко. дев'яносто дев'ятий номер Ілюха бореться. Ай! Здорово підхоплює Ярослав Шміль. Пробиває Шміль, влучає в захисника. Ще Тепляков.
Ближе в нього, ближе!
Віддає передачу класно на Макса Гарматюка.
Не дай себе обіграти!
Макс справа. Накручує Максон захисника. І треба стріляти! Простріл від Гарматюка і влучає, влучає в захисника. Ай-яй-яй-яй-яй. Здорово накрутив Макс Гарматюк лівого захисника команди Довге. Заробив другий кутовий удар для нашої команди. Євген Обоженко на м'ячі.
Бігаємо, не стоїмо.
Сніжить сьогодні, прям снігова погода в Моршині. Вечір. І Базіс на турнірі. Подає Обоженко на ближню, трішечки зривається м'яч з ноги. Але доходить знову м'яч до Жеки. Женя Обоженко. Завантажує м'яч в штрафний майданчик, не точно. Боротьба.
Давай, цепляйся!
Макс Сіренко грає головою впевнено. Тепляков.
Діма, йди вперед!
Макс Сіренко здорово. Максон. І аут на лівому фланзі для команди Бронь Довге.
Лишай, лишай, Максим, м'яч! То не твоя робота! Середину йди, Макс, середину йди! Та Юру в зону сюди, в зону! Діма в зону, Діма туди, Діма туди! Юра йди!
Аут Бронь. Атакує Бронь. Здорово, Бричук.
На себе!
Треба йти на м'яч. Здорово, Тепляков ставить ножку. Молодець, поборовся. Ярик. Макс Сіренко з м'ячем. Запускає черпачка на, на Ілюшку Роєнка.
Грай! В нього! Роя, в нього один!
Рухається Ілля. Ілля. Ай-яй-яй-яй, Ілля. Треба віддавати передачу, Ілюха. Віддавати передачу треба, Ілюха. Ай, запорпався з м'ячем.
Пас! Дай, дай Юру в зону! Іди, Юра, йди, дай, дай!
Тепляков нав'язує боротьбу, Ярик. Ай-яй-яй-яй. Ден Дігтяренко підстраховує і фолить Іван Роздобудько.
Оп! Молодець!
Ай-яй-яй, прикрий фол.
Давай, Гетко, давай, давай!
Сідай, Макс, не сідай, Илья! Чмілику, я!
Штрафний удар довге.
Ближче до м'яча підійдіть, хай решта. Да, Чмілику, тут стій.
Ваня Симканець до гравця всередину на підрив, Ваня!
В стінку стає Роздобудько з Тепляковим. Пробиває Броні на місці. Сашко Ращенко. Здорово Саня фіксує м'яч. Виносить вперед. Здорово Сашко. Виганяють наші центральні захисники команду вперед.
Хорош, хорош.
Жека Обоженко головою впевнено
Саша, йде не удар!
Трошки актив.
завадив передачі на фланг. Аут довгий на правому фланзі. Зіграно сім хвилин у першому таймі. Рахунок нуль нуль.
Ванька, Ванька, в зону! Біжать! Підбір, Вань!
Здорово, Роздобудько в центрі підхоплює м'яч і фолят! Ой, який грубий фол проти Івана Роздобудька в центрі поля.
Саня назад, кидай м'яч, Саня назад бігом. Ваня, не б'єш зразу.
Підкат ззаді.
Що з гравцями стоїте?
Це жовта картка.
Юра туди середину не йде боку, середину до Юру, до Максима.
На м'ячі Сергій Спужак.
Вань, під м'яч, розвертаємо, забирай.
Спужак завантажує вперед. Підхоплює Бричук. Здорово, Бриня віддає передачу. Класно на Максима Бричука. Макс підхоплює. Передача, удар, гол! Фантастичний м'яч забиває команда «Базіс»! Яка шикарна передача від Влада Бричука на правий фланг на Макса Гарматюка. Макс вривається в штрафний майданчик, віддає передачу на пусті ворота Ільї.
Да, давай, давай, нічого страшного, граємо.
Ля... Іллі Ля... Забув. Ля... Ляхове... Ляговецькому. І «Базіс» відкриває рахунок в нашій зустрічі.
Хто саме кращий?
Базіс! Повели, повели на восьмій хвилині.
Да, десь нічого, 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 десь ближче до свого. Там є, там є, дай.
Здорово, здорово наші хлопці завершили атаку.
Ближе всі відбір, відбір!
Бричук Влад класно запускає Ярика Чміля.
Здорово, Владичек! Мілику, вір, вір.
Ярослав Чміль на лівому фланзі наздоганяє Ярик.
Право захисника скоренько.
Піджимаємо, піджимаємо, розмовляємо. Макс, Сережка, не мовчимо.
Ой-ой-ой. Який же ж фантастичний гол забили наші хлопці. Це просто кайфозно.
Перед м'ячом сразу лицем. Пятушки крутим головой.
Ой-ой-ой-ой. Саме головне, щоб оператор крутив штативом.
Максюнечка, Максюнь, ти вже сідай нижче. Там є Ілюша.
<laughs> Так.
Ілюша! І, ой, да, да, да.
Довге. Штрафний удар на правому фланзі.
Хорош. Илья, не сідай. Там є
Скородня заміна!
Здорово, на восьмій хвилині повели.
Гармат, да. Зв'яжи два центральних.
Симканець заміна!
Повели.
Ваня Симканець! Заміна!
Професор.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. I'm fire, hey, jingle bell, jingle bell. Аут на лівому фланзі, команда Базіс. Євген Убоженко вкидує м'яч на Спужака. Спужак на Макса Сіренка. Макс Сіренко віддає класну передачу в центр на Ваньку Роздобудька. Роздобудько трішечки не, невдало прийняв і забрав м'яч.
Ванюшка, слизький мяч. Все здорово, умничка. Макс, отскочил, Ваня, опорна зона.
Аут Базіс на правому фланзі.
Вище, вище!
Ден Дігтяренко кидає аут на Макса Сіренка.
Всі вище на ривочку!
Макс Сіренко на Теплякова.
Добре, Андрій.
Теплякову завадили прийняти м'яч. Макс. Ай.
Давай, давай, пан, давай, давай!
Спужак. Спужак. Класну передачу на Ярика Чміля наліво. Ярик Чміль чіпляється і Фолят проти Ярика. Фолят, це фол. Здорово. Зачепився Ярик Чміль на лівому фланзі. Розігрує швидко. Ярик Чміль на Сергія Спуж... С... Бричука. Бричук віддає передачу направо. Макс Гарматюк. Макс обводить! І треба відео пробиває Макс! І не забиває! Першим дотиком Максончик. І це кутовий. Ай-яй-яй-яй-яй, який епізод! І знову відмічаємо суперову передачу Влада Бричука. Просто Серхіо Бускетс команди Базіс. Базіс розігрує. Розігрує кутовий Жека Убоженко, завантажує м'яч в штрафний майданчик.
Женечка, ну підніміть м'яч,
Ще один кутовий. Ще один кутовий заробляє команда Базіс. Все це камера. Не надо, не надо. Спокійно. Словесно, дядя Руслан. Батьки нас підтримують. Я тут не один. Ми всі вболіваємо. Жека подає. І хто? Головою?
Ближче! На м'яч!
Не то, Діма, Діма, ти сам обігруй, вперед ти прокидуй, вперед, Дімка, вперед, вперед, Діма.
Денис Дігтяренко.
Все і вперед. Дай йому зону, дай! І дай зону, дай Васю, дай Васю зону!
Атакує довге.
Давай, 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 Вася!
Офсайд.
Ой-ой-ой, яка передача!
Офсайд був. Так офсайд був.
Молодець!
Один-один.
Так офсайд був, ну, офсайд, реф!
Офсайд, реф!
Офсайд!
Давай, молодці!
Та там офсайд, Андрій, ну, сто відсотків офсайд.
Капець. Пропускаємо. Ну, чистий офсайд. Не підняв.
Там був офсайд.
Ай-яй-яй-яй. Ну, то потім передивимося.
Так, звісно, там там сто відсотків був офсайд.
Давай, давай, молодці, давайте!
Куди він дивиться, то я...
Пропускаємо один-один. Прикрий епізод.
Ближе, ближе!
один один. Спужак на м'ячі.
Забирай, забирай, Юра!
Передача на Ращенка. Ращенко в центр на Роздобудька.
Назад вище!
Роздобудько. Класно віддає Теплякову.
Ти ля, хто, хто чіпляється в нього? В нього все чіпляє, в нього!
Тепляков приймає. Скидує на Сіренка.
Молодець, молодець!
Сіренко. На Дігтяренка.
Ти страхуй, страхуй, ля, все, Страхуй його.
Дігтяренко вкидає аут на Гарматюка.
Ще в нього, в нього.
Гарматюк повертає Дігтяренко.
Дай зробити передачу.
Дігтяренко завантажує на Гарматюка.
Молодець, то сіли, сіли, давай, давай, Юра, поможи мало, Юра.
І там Ілля Лівановський. Згадав прізвище я. Автор з першого забитого м'яча.
Ілля Роєнко.
Ілля Лівановський. Роєнко.
Можна зробити, Юра, поможи в захисті.
Артем Артем, Артем Володимирович. Ілля Роєнко? Ілля Роєнко, вибачте. Забив м'яч. Тепляков завантажує штрафний майданчик. І Ярослав Чміль! Ну, потрібно завершити. Влад Бричук пробиває, влучає в захисника.
В нього!
Хто? Убоженко пробиває, Жека влучає в захисника. Знову підхоплює Жека Убоженко, скидує. Пробиває Ілля Роєнко і мимо воріт.
Діма, Вася, Юра, заміна троє скоренько. Діма до мене, Вася до Мирени сюди.
Тринадцята хвилина.
Мирени!
Тринадцята хвилина першого тайму, рахунок один один. Ай-яй-яй. Від воріт.
Мирени заміна, Вася!
Від воріт Бронь-Довге.
Вася молодець, давай, давай. Боремося за м'яч.
Бричук. Відібрав м'яч, віддає класну передачу на Теплякова. Тепляков приймає. Ай, спробував ввести трошечки. Невдало влучив в ногу захиснику команди Довге. Роздобудя підхоплює.
Ну, давай, давай, Ваньок.
Роздобудько з м'ячем. Іван Роздобудько.
Давай.
Ай, запорпався Іван, загубив м'яч, відібрали.
Довго дуже, Ванечка.
Поміг Ваня, молодець.
Ще, ще, отбирай назад.
Сірий Спужак рухається вперед. Серхіо. Пробиває Серхіо.
Хорош, хорош, Серый.
Назар, Максим, отбирайте м'ячі.
І голкіпер забирає м'яч.
Боротися, боротися. Продовж. Продовж ще, продовж.
Дігтяренко класно скидує Гарматюку. Гарма скидує на Теплякова.
До нього, Максим.
Тепляков запускає Гарматюка на фланг. Здорово, здорово.
Толя, воротар Вадюкове, не треба всього аути.
Вибиває захисник команди Бронь Довге в аут.
Мішенько, добре?
Аут Базіс на правому фланзі. Денис Дігтяренко.
Постарайся в поле, Вадь Олегове.
Бере м'яч. Кидає аут на Теплякова. Ярик завантажує штрафний майданчик. Зрізається м'яч з ноги у Ярослава Теплякова і удар від воріт.
Тяжко грати.
Гарматюк головою.
До м'яча, хлопці, до м'яча.
Здорово. На Теплякова.
До м'яча, Максим.
Тепляков скидує Гарматюку.
Молодець, Максим.
Трішечки недодачу.
Хто поможе Максимові?
Роздобудько. Здорово, Іван. Молодець, Іван. Молодець, Іван. Рухається вперед, Іван. Віддає передачу на Ярослава Чміля. Чміль на м'яч. Потрібно йти Ярославу Чмілю. Аут Базіс на лівому фланзі.
Бричук з м'ячем. Відбирають м'яч у Бричука. Жека Убоженко підстрахував здорово. Але, схоже, сфолили проти гравця команди Бронь-Довге на лівому фланзі.
Аня заміна, Ваня, Аня заміна, Ваня!
шістнадцята хвилина першого тайму. Рахунок один один.
Опорника.
Бричук головою. Убоженко. Ой-ой-ой, обережно. Здорово Серий Спужак.
Ляг забирай!
Нейтралізує нападника команди Довге. Віддає передачу на Гарматюка. Гарма.
Забери м'яч.
Приймає Гарма. Рухається вперед. Здорово, Гарма! Віддає передачу класну на Ілью Роєнка. Ілюха прокидує кремезного захисника команди Довге. Віддає передачу на Макса. Не доходить ця передача. Пресингуємо. Пресингуємо.
До м'яча, хлопці, до м'яча!
Здорово, пацики.
Борися! Борися, Юра, борися головою!
Гей, Ден пригає головою, не вдається Дену.
Юра, головою, а не ногою!
Денис прокидує вперед, але трішечки невдало.
Лишай, Юра, лишай, лишай, Максим, лишай. Що там сюди лізеш, Максиме, бля, Максим? Що на що?
Аут Довге.
Середину, бровочка, лишай, лишай вперед. Продовжуй, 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 довга передача, довга!
Роздобудько.
Спокійно, пауза, пауза.
Ай-яй-яй. Аут Довге на лівому фланзі.
Міша, коли треба страхувати, добре. Можу поле, можу поле, вже крайній випадок вау. Не треба треба, треба, не треба кіпішувати.
Відбирає Тепляков здорово. Запускає Гарматюка.
Молодець, ще, ще, всі, всі! Ще молодець, Макс! Давай пахаємо, пахаємо, Ванька!
Убоженко Жека. На лівій нозі м'яч. Віддає класну передачу на Ярослава Чміля на лівий фланг.
Страхуємо, зуміли мало, вернулися опорні!
Ярослав Чміль наздоганяє цю передачу. Здорово кидає вперед Ярик. Ай, захисник правої команди Довге від...
Вертайся, Юра, вертайся, середину туди, Юра! Середину як біжи.
вибиває м'яч під Ярослава Теплякова. Ярик кидає аут. Влад Бричук з м'ячем завантажує в штрафний майданчик передача.
Влад, ще Влад.
Влад Бричук підхоплює! Пробиває Бриня. Яй-яй-яй-яй, не влучає трішечки по воротам.
Лицем
вісімнадцята хвилина першого тайму. Від воріт Тепляков перший.
Далі заміна.
Бистріше, я.
Здорово, Тепляков перший на м'яч.
Не дай ближе!
Скидає на Ярослава Чміля. Чміль повертає Теплякову.
В нього ближе, Максим!
І треба завантажувати! Пробиває Тепляков! По центру.
Хорош, Яра, нічого, нічого, Ден забігає.
Хорошо.
Олежик, Олежику!
Удар.
Бричук не зупиняє м'яч.
Вдвоем, Серый, Вань.
Спужак на Бричука. Ва... Владік. Макс Сіренко.
Біжи, біжи!
Ой-ой-ой. Жека Боженко, треба підхоплювати. Жека, здорово, Жека! Віддає передачу на наліво Сірому Спужаку. Здорово Спужак убирає захисника. Верніше нападника.
Давай, Илюха, давай.
Ілюха, Роєнко.
Илья, ну віддай.
Ух, іде на м'яч, здорово, Ілля Роєнко, молодець.
До м'яча, до м'яча!
Макс Сіренко, здорово, Макс! Як то кажуть, на опиті Серхіо Рамоса. Тепляков класно накручує.
Быстрее.
І сфолили проти Ярика Теплякова в центрі поля.
Далі, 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 я ззаді гравець, я!
Бричук віддає передачу на Гарматюка Максима. Гарма ривається штрафний майданчик і... Пробиває Гарматюк і гол! Гол! Базіс виходить вперед в першому таймі на дев'ятнадцятій хвилині. І це два один, і це знову передача Влада Бричука. Фантастична передача. І не менш фантастичний гол забиває Макс Гарматюк.
Хто саме краще?
Базис! І це Базис. Вау, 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 вау. Який галешник забиває ми на дев'ятнадцятій хвилині. І це маестро Бриня. Бриня маестро. Це просто не Бускетс, це Бускетс, Хаві і Ін'єста разом взяті. два один. Базіс попереду. Атакує Базіс знову. Знову Хаві, Ін'єста, Бускетс, Влад Бричук. І! І! Бриня йде. Віддає знову класну передачу на Гарму. Гарма вривається. Прострілює Гарматюк і треба заносити м'яч, Ілля! А-а-а! Пробив голкіпера. Ілля Роєнко мав забивати третій м'яч. Закінчився перший тайм. два один на користь команди Базис.
Базис!
Всім дякую. Будемо включатись на другий тайм. Будемо по, по таймах знімати.